Трамп став людиною року за версією журналу Time. Трамп говорить, що бити вглиб Росії – це погане рішення. Башар Асад вивів із Сирії 135 мільярдів доларів. Влада на тлі тяжких боїв не зупиняється у своїй брехні. Парламент – це якийсь зграя, перепрошую, лайноїдів, які бояться рота відкрити в бік Зеленського. Кабінет міністрів – це імітатори, які вдають, що вони керують країною, а якісь вилупки сидять в бек-офісах, невідомо навіть чи на Банкових, чи десь в бізнес-центрках, і керують країною. Вітаю, друзі! Записав напередодні відео про розгубленість Банкової. Але зараз Дональд Трамп став людиною року за версією журналу Time, наговорив інтерв'ю цьому виданню. І враження таке, що Трамп просто тримає інформаційну паузу. Трамп розповідає, що він ладнає з Путіним. Трамп розповідає, що він ладнає з Зеленським, з Кім Чен Іном. Він з усіма ладнає. Сі Цзіньпін оголосив про те, що збирається приїхати на інаугурацію. Тобто він з усіма ладнає, натомість серед тез, які для України болючі, Трамп говорить, що бити вглиб Росії – це погане рішення. Але ж він всі перегони виборчі хотів бути інакшим, ніж Байден. Так Байден теж говорить, що бити по Росії – це погане рішення. А як Україні перемагати? Це найбільший парадокс, тому що різні видання починають прокручувати сценарії, як частина України буде віддана Росії в користування, як з Росії знімуть якісь там частину санкцій, щоб покривати збитки на відновлення України і тому подібне. Це все прекрасно, тільки, розумієте, оці всі сценарії, вони малюються від імені Трампа по його світоглядній моделі. Я з усіма ладнаю, всі мені йдуть на зустріч. Але ж ми прекрасно знаємо, що Кім Чен Ин, з яким він ладнає, просто харкнув у спину смачно Все, що він зробив після зустрічі з Трампом, випробовуючи свої балістичні ракети, це було приниженням Трампа. Але Трамп вмився, тобто його бізнес-звичка: збанкрутував, вмився, пішов далі, заробив гроші, збанкрутував, вмився, пішов далі, збанкрутував, вмився, пішов далі. Це все прекрасно. Тільки у нас гинуть люди. Всі ці версії, які оприлюднювалися від імені Кіта Келлога з розміщенням воєнного контингенту Великобританії, Франції, Німеччини, Польщі в Україні, це все прекрасно. Але для того, щоб Путіна загнати під плінтус і змусити йти на поступки, його треба спочатку причмирити. Тому що, коли ми спостерігаємо за історією із Сирії, а добре, іде там моральне розкладання російських військових, так російські військові давно морально розкладені. Вони обдовбиші, алкоголіки, садисти. Але комедія полягає в тому, що нова сирійська влада не знає, що робити із цими базами. Тобто Путін 10 років стирав з обличчя землі сирійські міста, а тепер нова сирійська влада буде переукладати угоду на оренду баз Російської Федерації. Це якось виглядає абсолютно комічно. Тобто зараз, коли світ готується до різдвяних свят, ну, війшов уже в різдвяний цикл, по суті, серйозну інформацію мало хто вкидає в обіг. І тому з'являються абсолютно дурацькі версії про те, що Башар Асад не просто чкурнув із Сирії, що Башар Асад вивів із Сирії 135 мільярдів доларів. Люди добрі, коли в тебе є 135 мільярдів доларів, ти просто платиш військам і обороняєшся. Іншого, кращого сценарію нема. Тікати з 135 мільярдами доларів – це означає втратити і долари, і життя. А коли в тебе є 135 мільярдів і армія, ти просто платиш армії. Люди не зв'язують причинно-наслідкові зв'язки. І зараз мусолиться тема, не задумавши, давай кричать про 135 мільярдів. Я от думаю, якщо Зеленського усунуть з посади, скільки з'явиться мільярдів у Зеленського?
Ну, дітішкам на молочишкам там він прикопав собі десь і нерухомості в Лондоні, але просто коли думаєш і бачиш, як безоглядно, безпечно народ просто тріпає язиком, інколи стає і соромно, і прикро. Бо такі є в блогосфері люди, як Портніков, і такий собі персонаж Любарський, який сидить в Штатах, і тут десь якась перепалка виникла в YouTube-каналах. І Портніков на голубому глазу каже: я проплачу 7 тисяч доларів першим класом, хай Любарський прилітає в Харків, і ми в Харкові подискутуємо з Любарським. А Любарський каже: а ти передай ці кошти якомусь там підрозділу, а я приїду за свої. Ну і що? І тема згасла. Просто, знаєте, не треба безвідповідально ляпати. Ну якось воно не дуже, не дуже солідно. А особливо в ситуації українській, коли ну, всі рецептори української людини зараз розвернуті на слово мир, українці просто мир, мир. Я подивився, перечитав, точніше, вздовж і впоперек ці заяви Трампа. Ну, по-моєму, він продовжує виборчу кампанію, і він навіть вагається, чи він ще стане президентом. Якесь таке дивне відчуття. А через місяць, ну, не через місяць, через днів 10 колегія виборників затвердить його на посаді. А ще через місяць він вже стане, ну, 20, 21 січня він вже буде повноправним президентом США, якщо все буде добре, нічого не трапиться. Але зараз якась така пауза, в якій виникає дуже багато всякої інформаційної полови. Через що нинішнє відчуття, це відчуття тримання паузи, воно в театральному мистецтві є дуже тонкою такою, тонким вишуканим талантом, тому що один актор може тримати залу безмежно довго, якщо він відчуває цю комунікацію. У мене таке відчуття, що Трамп відчуває американську аудиторію, але він навіть не американську, він відчуває аудиторію своїх фанів. Але він не відчуває іншої аудиторії.
І Зеленський не відчуває українців. Українці за час війни змінилися, а він далі довбешить цю кілком своїх відосиків українців по башці. Ну, це все якось дуже печально, тому що ну, те, що Зеленський не вміє доносити думку правильно, тільки по писаному, усно з власною мовою він не вміє доносити думку. Але зараз дуже дивне відчуття, тому що коли Трамп просто безоглядно говорить про великі втрати України, а Зеленський вкидає цифру, яка, ну, реально безвідповідальна. Ну, реально безвідповідальна, тому що є всякі непрямі методи підрахунку. Це наші втрати, вони нам дуже болючі. Але, ну, не треба козиряти цифрами, вони вигідніші, ніж втрати російські, але не треба применшувати українські втрати. Якщо таким чином Зеленський думає, що він ефектніше виглядає, то це погана ефектність. Бо ця ефектність бісить українців. Українці стомилися від брехні Зеленського, а він не зупиняється в своїй брехні. От в чому біда. От в чому біда, тому що влада на тлі тяжких боїв не зупиняється у своїй брехні. Наступного тижня буде сесія Верховної Ради, така, по-моєму, завершальна в цьому році. І там Європейська солідарність збирається взагалі-то апелювати до зали, тому що, ну, історія з мінами потребує точно парламентської слідчої комісії. Не спеціальної, а слідчої. Саме ЄС звернулася, зараз робить звернення до парламенту, ну, всіх членів парламенту з метою комісію спеціальну із фортифікацій перетворити у слідчу комісію, щоб вона мала результати, які б, по суті, створили поштовх для слідчих органів про відкриття кримінальних справ. Мільярди гривень розікрадені на фортифікаціях. І головне, що медіа вже цю тему замилило. І складається враження, що ніхто покараний не буде.
Чим далі змінами так само покарані не будуть. Але чому про це у парламенті репетує тільки Європейська солідарність? Адже контрольна функція парламенту, яка прописана в Конституції, ніхто ж її не відміняв. Що ж нам створили із нашою державою? Парламент – це якийсь зграя, перепрошую, лайноїдів, які бояться рота відкрити в бік Зеленського. Кабінет міністрів – це імітатори, які вдають, що вони керують країною, а якісь вилупки сидять в бек-офісах, невідомо навіть чи на Банкових, чи десь в бізнес-центрках, і керують країною. Натомість ці панунці і пани, міністри, ходять, засідають, щось мовлять там, інтерв'ю роздають, постанови уряду видають. Хто вірить, що вони керують країною? Хто вірить у це? І зараз якось, знаєте, війна, звичайно, всіх стомила і додавила до плачу і до крику. Якось з великою надією всі повернули голову: Трамп зможе. Зможуть тільки українці, не Трамп. Якщо не буде у нас механізмів тиску на владу, якщо ми не змусимо владу діяти чесно, то потім ми будемо плакати, що Зеленський з Путіним нас зробили. Зробили. Вони ж на виборах в 19-му році говорили: зробимо всіх разом. Зробили. Дякую. Але віри не втрачайте, ми переможемо.